Жити важко плюс-мінус всім. Всіх свої проблеми. Всіх свої проблеми. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви навіть тільки за допомогою свого смартфона, з якого пишете коментар, можете кілька тисяч євро заробляти в місяць. Не йде мова, що ви за допомогою телефона станете мільйонером, але пару косариків в місяць заробляти сьогодні тільки з телефона, помимо основної роботи, можна. Це просто не історія про успішний успіх і гроші зразу. Це про те, що ви спочатку тратите час на те, щоб щось вибудовувати, є різні напрямки, і потім через якийсь період, залежно, наскільки ви були активними, що ви робили, в якому напрямку, через місяць-два або через три-шість у вас є ваш перший результат, який потім устаканюється, стає стабільним і так далі. Але якщо забрати якісь основні види напрямків, отак просто завдяки телефону, ну, там, там, там в кінці місяця назбирується кілька тисяч євро. Тож, ну, то, в принципі, і не гроші вже на сьогодні.